Добрий вечір! Ви дивитесь мультик з Лунтікозлом. З вами сьогодні, я обіцяю на календарі чотирнадцятого січня, православний Новий рік. Чого? Православний! М-м-м. Потому что Новый год закончился, потому что подарить подарки. Не нужны. Я, кажется, не нужны. Давайте звернемо симулятор кішки, і ми розкажемо про гімн України. Увагу на екран.
Ей, Дім Дімич, я же такого не робиться, Олександр Юрійович. Апа! Ти з ума зійшов. Е, Скільки можна ноутбук зламати? Тоді підготовився давати гімн України. Заспівай. Ніяких заспівай. Ой. Опа. Ой. Ще не вмерла України ні слава і доля. Ще нам, браття України, усміхнеться доля. Душу й тіло і покаже на роса на сонці. А, о, як роса на сонці. Що ти наробив, малюк тигр? Що ви таке робите? Хе-хе-хе. Скільки можна це робити? Дім Дімич, ти дома? Так, я заплачу всіх, кожен із вас. Не кожен із вас, Дім Дімич, замовкни вже. Ти тобі один раз попросила, не дай.
Ого, лице пікселя, улыбается, да, улыбается пчела, розовая пчела. Досить казати про рожеву бджілку. Такова мультик з Лунтікозлом. До побачення! А, а.